Пане Сергію, новина от буквально сьогоднішнього дня – втрата літака F-16. Їх у нас не так багато. Найцінніше життя пілота, пілот вижив, пілот катапультувався, але немає однієї із невеликої кількості машин. Це дуже важка втрата для українських повітряних сил.
На сьогоднішній день, як би це цинічно не звучало, ні, це не дуже важка втрата, тому що тої кількості F-16, яку ми маємо в наявності, та й загалом кількості літаків, недостатньо для того, щоб вони стали таким самостійним фактором ведення війни. Чому я про це говорю? Тому що треба розуміти, попри всю новизну ведення бойових дій сьогодні, попри те, що зараз, знаєте, в світі і в Україні існує таке ейфорічне захоплення дронами, треба розуміти, що дрони не є такою універсальною зброєю, яка може виконати всі-всі-всі завдання. І як вчить військова наука, без переваги у повітрі ми не можемо сподіватися на виконання якихось стратегічних завдань.
Угу.
Тому на сьогоднішній день F-16, і ми прекрасно розуміли і розуміємо, що втрати могли бути і є, виконують завдання, ну, скажімо так, навчально-тренувальні. Вони воюють проти ракет, вони знищують дрони, вони зухвало наносять удари по об'єктах противника, не наражаючи на небезпеку, але це війна, і уникнути втрати таких повітряних суден ми не можемо.
Угу. Пане Сергію, Норвегія до кінця року планує передати всі обіцяні F-16.
Слава Богу, що
Там теж цифра не захмарна, це не 80 і не 100, але ті, що є, плюс норвезькі. Це вже щось мінятиме?
це вже щось мінятиме, але, знаєте, тут ще залежить все від нас. Як швидко ми опануємо таке поняття, як літаки дальнього радіолокаційного спостереження, яке нам пообіцяла і передає Швеція. Тут це критично важливо для того, щоб зрозуміти, що це якісно змінює питання використання західної авіації в небі України. Тобто на сьогоднішній день, самі розумієте, один літак, давайте будемо відверті, ну F-16 – це літак, який був створений і використовувався ще з 70-х років.
Угу.
Вибачте, йому 50 років вже. Є більш нові літаки, ми їх поки що не отримуємо, тому вони не можуть вважатися універсальним засобом збройної боротьби, але я підкреслюю, що тут грає роль система управління і масовість їх використання.
Угу.
Тому це болюча втрата, але вона не є смертельною в тій концепції збройної боротьби, яку ми зараз з вами спостерігаємо і ведемо.
Угу. Пане Сергію, а винищувачі МіГ-29 від Польщі, на які країна-сусідка зараз натякнула, досі нам говорили ні, але тепер раптом з'являється інформація, причому Якщо вона озвучується послом, це значить, що це вже опрацьована інформація і цілком верифікована з боку держави. Посол не депутат, посол не просто політик, який говорить щось, щоби сподобатися виборцям чи відповідати політичній лінії партії. Посол говорить державну позицію. Значить, над цим дійсно працюють. Скільки їх можуть передати і на що це може вплинути?
Ну, ви знаєте, якщо я не помиляюся, просто давно не займався цим питанням, в Польщі десь приблизно до двох десятків таких літаків. І треба розуміти, що нам важливий кожний літак. Кожний маленький крок вперед, який посилює нашу обороноздатність у повітрі, є кроком до перемоги. Тому слід з високою повагою до цього відноситися і зацікавленістю, і відповідально відноситися до експлуатації цих літаків. Треба розуміти, що ми витримали перший етап бойових дій, використовуючи виключно радянську авіацію, а МіГ-29, які приходять з Польщі, вони отримали певну модернізацію за стандартами НАТО. Тобто це вже літак трошки іншого покоління, попри те, що планер, як називаються льотчики і спеціалісти військово-повітряних сил, він досить старий. Але ми можемо використовувати, знаєте, як то кажуть, два – це завжди більше, ніж один, а п'ять – це завжди більше, ніж три.